І якщо вона починає розказувати, що їй труси треба купити або гроші на платтячко дай, то виникає питання: ти що, сама собі платтячко купити не можеш? Ти ж доросла тітка, маєш якось вміти про себе турбуватися і забезпечувати. А якщо вона не може дати раду своїм емоціям, то в нього взагалі складається враження, що він педофіл, який має справу із маленькою п'ятирічною дівчинкою, яка чекає на тата, а не на коханця чи на чоловіка. Отже, жінка зазвичай закидає чоловіка своєю турботою, своїми варениками, борщами, сексом і намиванням підлоги, коли вона хоче отримати щось від нього у відповідь. Вона очікує, що зараз він цей трюк сприйме за чисту монету і почне в неї вкладатися. І емоційно, і дасть їй статус, і щось їй купить, і буде возити на Мальдіви, дарувати подарунки, ну там все по списку.